Суддя мафії – так в інтернеті прозвали Качмара після того, як він став фігурантом темної справи.
Я вийду навшпиньках із дотою, викину цей соковитий фортель. Ти назвав мою жінку пиздотою та попросив їй стулити рота. Ти мене охрестив терпілою, так собі вчинок, бо ось в чому сіль ти колись публічно принижував жінку у чаті, промовчали всі. Їбати чужих мамок у треках для нього у нормі, дивлюсь, типу East Coast. Та нарцис засмутився, коли його власну матусю назвали містком. Як же він скиглив, я чекав, мамина кроха розпещений нитик. Любий Андрійко, мабуть, настала моя черга дещо тут прояснити. Наче Аполлон на Парнасі, я бачив все сказане жорстоко зів'яне. У ліжку Kara, твоя мама ні риба, ні м'ясо, бо вона місток дерев'яний. Флешбеки в'єтнамця, це наш цвіт нації. Може, тебе дятел в колиску приніс, я би хорошенько в'їбав по твоїй мамці. Називаю і кримський міст, закрити за неньку кредити. А не він не мусить, чого я тут дійсно чекав. Kara попиляв бабло на своїй матусі, називаю міст кличками. Терпляче мовчали, дивились під лоба, та все одно твій піздак не замовк. Я кохаю свою жінку, йобак, ми з нею повісимо на твою мамку замок. Ми всі твою мамку топтали, ніхто не пручався, спокойся. Ти кинув мені виклик на батлі, твоя мамка місток самогубців. Я чув, що твій батя пішов із сім'ї.
Нодзуськи, стопай цю гниль.
Тепер то я все розумію, твоя люба матуся місток розвідний. Мені тебе не шкода почварити не чоловіка. Зараз ось факти, як ти з жінками базариш, так з твоєю матір'ю вочевидь базарив твій татко. Твоя мамка рідкісна мушля, писав би про неї я тут досхочу, та вона все ж місток Андрійко, хоча б вже тому, що під нею народився щур. Я б не присвятив твоїй мамці ані слово косе, ані крихітний віршик, та ти дебільчик зробив буквально усе, щоб почути ще більше. Ти казав, я не батл репер, казав я поет, казав я не трутут. Прошу ласкаво, дивись, що буває, коли перо опускають в отруту. Мене ти підйобував за мої шрами, відійди геть від люстерця. Ти постійно чіпляєш чию зовнішність, психології це зветься проекцією. Не вийде по-доброму, немає сумнівів, я освою це нетрі, бо мене за подобу підйобував той, хто так комплексує через свою генетику, що в тебе там за фасадом, яка досада, заявляю до біса рішуче. Батько вийшов за хлібом та походу у спадок залишив тобі свій чубчик. Панчі про мамку, Kara це схаває, наче месія, він це якір потягне, та я зроблю боляче тобі інакше, ти невдовзі облисієш, як і батяня. Твоя хата з краю, як і твоє волосся, чуєш, їбака, закрий свій писок, твій лоб настільки випирає, здається, він хоче побалакати особисто. У труні перевертаються діячі від Юлія Цезаря до Черчилля Вінстона. Твоє облисіння у збройних силах тепер викладають як стратегію відступу. Мабуть, ти розумієш тільки коли войсом, ну то йди нахуй лоб. Коли у чоловіків проблеми з волоссям, вони стрижуть себе наголо. Я б залюбки подивився, як це потороч стримає подив. Kara знову бідкається у чаті, бо Kara це іменник жіночого роду.
All right, gang, Whiplash. Little under tempo. Here we go. 5, 6, and.
Мій 06 – це хіп-хап AJ, перші лупки і диски. Твій 06 туше, приблизно рік, коли ти народився. Я мав картавий Р та Л, і може фабула десь тута, бо я почав читати реп, коли глава була ще вступом. Ти підйобував мене за вік, тож послухай, я б зауважив чесно, це якось дивно, бо ми з твоїм кумиром-кухарем майже ровесники. Підняв брудну білизну, Щось цікаве вгледів, ховати скелети в шафі атавізму і давно лежать вже в інтернеті. Сумно до болю, вас взяли в сім'ю, ви залізли під ребра. Хто пиздить на інших з тобою, з іншими, пиздітиме і на тебе. Може, разом спитаємо Вадима, щоб ти в чаті не тявкав, чому у другий раунд ексіту пройшла твоя ж третя заявка. Викличте санітарок, шкода, та знову факти. Славетний батл репер Kara не взяв. Жодного батлу. Справа за малим, це не хвилина мовчання, дядь, бо поки я читаю, ти завалиш своє хлібало на цілих 5. Чуєш, вош, я же назву, а лізти до нас не варто. Ми з майданчику чию назву тут не можна називати. Батл не естрада, радше гра, в'їбать тобі срача. У будь-якій грі має бути рівень складності качмар. Kara кинув мені виклик, типу зам на зам, де є одна тут заковика, проти мене Kara one. Таке життя комусь усе, комусь огарок. Твої паци полетять, коли я в'їбу і кару. Думав ти хижак, давай одверто, каракал. Та будь-який батл мисливець підтвердить, що каракал. Любий гостю часу не втрачає, відпочинь, присядь, у цій корчмі сьогодні подають звичайного гуся. Кажуть, Kara в мами украла карал, йди ти, ось оригінал, Kara в мами украла кредити у місцевих даунів, самоповаги далі нуль, це карго культ, бо Kara в чат постійно всім скидає хуй. Пане Палі, не ображайтесь на почуте, вперше бачу, щоб культуру удобрювали отрутою. Зійде врожаю зими, як кажуть у нас в Одесі, я вас умоляю, ця отрута з магазину все по 10. Пацани їдуть у трунах до Волочиська, ось про що на батлах читає, оце дівчисько, хуй би з ним чув, Фігаро, допоможу тобі в рекламі, Kara настільки патріот, що знає гімн русні на пам'ять. Будете подовжувати, sorry, чекає родина, дав би час Вадима, їбав би його і півгодини. Гайда у войсах точити ляси, все позаду, гозі, як і домовлялося, дякую за інсайди. 2 березня, Exitbattle, раунд 5, я закінчив, люба Kara, тепер ти можеш ковтати.
Россия священная наша держава.